Добре, е, я даю вам уривок з Біблії з оцим шифром.
Колись коли.
Беріть собі. Так. І от так, щоб вам було зручно. Я аж чотири роздрукувала, то вам зручно буде дивитися. Так. Отут, на, Ірусь. Так. Вам буде зручно, зручно дивитися. Ну і що ви тут бачите на цьому е, текст, в тексті? Багато зрозумілого.
Слово, слово, життя, темрява, світло, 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 світло.
Правда? Хто його знає? Давайте, тако, давайте по одному абзацу робити. Бо якщо ми не, не розберемося в одному, то вже до кінця там взагалі нема що робити.
Бог.
Це, це просто така заплутане. Споконвіку було слово. Ні, це, це ще не писати. Потім буде, я скажу, коли що писати, я вам скажу. Так, читаємо перший абзац.
Можна?
Ну, читай, Тимофій, перший абзац.
Споконвіку було слово, і слово було в Бога, і Богом було слово. Воно було у Бога споконвіку.
Багато зрозуміло.
Ні, вообще слово, слово і слово ж.
Ну, слово, слово, слово. Ну, от що вони зашифрували? Споконвіку було слово, слово було в Бога. Ну, добре, Бог мав слово.
Бог.
Та, а чому там слово з великої букви написано? Що там? Ну, там щось таке? Ну, чогось там слово з великої букви, правда? І дивіться, як далі сказано, Богом було слово. Як слово може бути Богом? Інтересно. Ну, як таке, що це вони зашифрували?
Може, це кожна буква це буде одне слово якесь?
Ну, бачите, і воно було у Бога споконвіку. Ну, думайте, якщо ви здаєтеся, то тоді ми пірнаємо у, у цю кулю і шукаємо одиничку, шукаємо розгадку. Пірнаємо в кулю?
Да.
Давайте, пірнаємо в кулю. Так, шукайте одиничку.
Яке?
Покрутіть кулю, покрутіть, там десь має бути одиничка. Ні, це двіючка. Де там одиничка? Ще покрутіть, покрутіть. Знайшли одиничку?
Я десь.
О, знайшли, все, знайшли. Так, так.
Одна одиниця.
Так, зараз отам читає. Ну, давай, Сашко.
Слово по-грецьки було логос. Називається Єв...
Євангелист.
Євангелист Іван, другу особу Пресвятої Троїці Божого Сина, споконвіку народженого від Бога Отця, як слово родиться з думки.
Угу.
Ісус Христос має спільну з Богом Отцем природу, але окремо від Нього особу.
Так, значить, давайте розберемо ще раз, що там написано. Слово по-грецьки логос, просто Біблія писалася кількома мовами, і староєврейською, і грецькою, і давньоарамейською, і там, зокрема, грецькою. Там е, було слово логос, а словом оцим логос євангелист Іван називає другу особу Пресвятої Тройці. Це хто?
Син.
Син, Бог Син, так. Е, і, як там сказано, споконвіку народжено від Бога Отця, як слово родиться з думки.